Доброго дня! Безперечно, у житті кожної жінки бувають миті, коли вона приходить додому, там її ніхто не чекає, чоловік, так би мовити, ще у справах, діти в інтернеті, і вона не має з ким поговорити. А тем є так багато. Так ось знайте, відтепер цього не буде. Просто вмикайте телевізор і шукайте нашу програму «Жіночий клуб Парадьошка». Сьогодні, як завжди, з вами в ефірі Вікторія Андрусів та мої чудові чарівні жінки-парадьошки. Сьогоднішня тема нашої розмови – це є різниця між жінкою та чоловіком у шлюбі. Є, безперечно, багато сперечань з цього приводу, і кожна з версій має своє місце під сонцем. Тож сьогодні ми будемо говорити, який шлюб є оптимальним. Я хочу спочатку, щоб мої героїні подивилися сюжет, який ми записали.
Я би не сказав, що це є погано, що великий вік. Ви знаєте, раніше, десь за 100 років тому, так, якщо розглядати мужчина, то це є муж і є чин. Тобто чоловік має зайняти соціальне положення в суспільстві для того, щоб забезпечити жінку і дітей. Тому цілком зрозуміло, що чоловік може бути старший, тому що він бере на себе відповідальність.
Якщо жінка старша за вас, тоді в неї більше опиту, вона може з ним поділитися. А якщо молодша, тоді треба її вчити. Тобто починати все з нуля.
Якби випадково вам зустрілася десь якийсь випадок в сні, так? Зустрілася, трапилася якась жінка, там, яка молодша від вас там, на 15-20 років, ви скористалися б цим моментом?
Ти поженився, в тебе жінка, але на них треба очі закривати. Ну, і це неправильно, значить, ти хворий. В тебе щось неправильно з мозгами.
На небесах все, як кажуть, складують.
Любов покірна в будь-якому віці, можна і так сказати.
Ви почули, чарівні мої дівчата, що думають про це чоловіки. Але ви самі розумієте, недаремно існують такі розуміння, як, знаєте, як то кажуть, якщо в тебе жінка має 40 років, краще я її розміняю на 2 по 20. Ви чули, напевно, таку річ. Тому ну, недаремно якби побутує думка, що чомусь старші чоловіки люблять молодших. Можемо не ходити далеко, а взяти такі приклади з нашої, навіть нашої української історії. Це і Суркіс, це і Медведчук, це і наш комуністичний лідер Симоненко. Так? Одна з версій є така, що в дитинстві там є донька, от і є батько, так? І не вистачило там доньці батьківського, напевно, тепла, і вона шукає у своєму чоловіку від того батьківського тепла, якого вона недоотримувала. Так, буває навпаки, величезна любов до батька, і жінка хоче отримати якесь продовження, так, у своєму чоловікові. Я почну з Христини. Христя колись брала участь у програмі «Парадьошка». Ми її представляли як і людину творчу, тобто вона прекрасний музикант, так, грає на фортепіано, як молоду маму, в якої маленька дитина. І, безперечно, в неї чудове, я навіть не знаю, чи це назвати як хобі, чи це як робота, бо на роботу воно не схоже, так не буває, така робота не може бути, адже вона виховує не тільки свою маленьку донечку, а вона своїм тим хобі виховує ще багатьох-багатьох діток, маючи власне дитяче кафе.
Мені не дуже подобається той варіант, про який ти розказувала на рахунок умов і передумов для шлюбів, де перевагає, ну, де велика різниця на користь чоловіка, напевно, все-таки. Мені подобається більше історія про те, що коли просто люди співпадають в житті, вони знаходять один одного. Я впевнено можу сказати і чесно, що, в принципі, ні одна з тих версій, яких ти говорила, у нас якби не трапилась, скажімо так. Про свого чоловіка можу сказати, що він абсолютно протилежність мого батька, це перше. Про те, що старші чоловіки при соціальному статусі люблять молодих жінок, це теж не дуже мені подобається, тому що, в принципі, молодих жінок всі чоловіки люблять. Я так думаю, і старші, і молодші.
40-річних ділять на 2 по 20, так?
Це абсолютно. А щодо наших стосунків, то, звичайно, просто співпали. Ми просто щасливі люди, нам разом добре. Тому це причина.
Я хочу ще те саме запитати у нашої Ганночки. Вона займається кардинально іншими речами. Так? Вона займається теж дітками, але вже набагато старшими дітками, яких вже в час випускати, скажімо, у люди, у світ, у дефіле, у оточення моди. Вона, власне, взялася за це фахово. Це не дивно, що вона зустріла у свій час чоловіка, який її підтримав і так далі. І як це трапилося, я думаю, вона розповість нам сама.
Ну, якщо говорити про себе, то хочу сказати, що я взагалі людина, да, така по натурі, яка тягнеться постійно до старших людей, яка окружає себе набагато старшими людьми. Ну, неважливо, чи це Чоловік, чи це подруга, чи мої викладачі в школі, взагалі, да, я вибираю собі людей, які старші за мене, які зможуть мені в чомусь підсказати, наставити, з якими я почуваю себе, ну, зацікавленою. Тобто якийсь інтерес в мене є. А що стосується чоловіка, теж мушу визнати, це теж є одна з причин, по якій я його вибрала, це була зацікавленість. Просто тут ще була більша зацікавленість психологічна.
Коли ви зустрілися, ти знала, скільки йому років?
Не точно, але догадувалася. <laughs> Ну, але
Догадувалася по чому, по тих речах, які його оточують, по його матеріальних, вибач, статках, чи по чому, чи по виразу обличчя занадто розумному. По чому ти здогадувалася?
та, занадто розумно, він взагалі у мене філософ. Саме якраз от наші теми зацікавили. <laughs> Да? І йому спочатку було цікаво, як я відношуся до чоловіків старших. Да? Ну, і тут на диво я...
А можна запитати, де ви познайомилися? От мені так цікаво, у мене малюється відразу картинка, у мене образна уява дуже розвинута. От підсідає десь там у ресторані до тебе чоловік і запитує, а як ти відносишся до старших чоловіків? Ну, це так було, чи це якось інакше відбувалося?
Ні, не так було. Ну, в процесі, так, як ми вже познайомилися, в процесі розмови він задав таке питання, я була не одна, з подружкою. Ну, і тут я така категорична в цьому питанні, я відразу відповіла, що мені подобаються чоловіки, які набагато старші за мене, тому що вони набагато цікавіші, і з ним вони можуть чимось тобі поділитися. Да? Ну і звісно, що, як правило, чоловіки старші, да, дівчата асоціюються з матеріальним вже якимось благополуччям. Тобто це захищеність, це впевненість в завтрашньому дні і, звісно, що підтримка.
Скажи, будь ласка, він брав участь у відкритті твоєї школи, він допомагав тобі, власне, як це відбувалося? Спочатку була модельна школа, а потім чоловік чи навпаки?
І навпаки.
Те саме запитання я хотіла задати Христі. Скажи, будь ласка, яка була послідовність твого розвитку? Появилося раніше, твоя справа з'явилася, твій бізнес, а потім чоловік, чи навпаки?
Ну, можу сказати однозначно, що завдяки своєму чоловіку я дуже багато чого зробила, досягла, навчилася, і це все, в принципі, звичайно, через його підтримку.
Тобто, я так розумію, що і в одному, і в іншому випадку ваші чоловіки стали головними чинниками, тим поштовхом, який дав вам можливість розвиватися і йти далі.
Розвиватись, так, так, так.
Так? Тобто, от якраз походження того слова «мужчина», так як раніше казали, одружишся не просто там з мужем, а мужчина. Муж, який вже отримав певні статки, чин, і тільки тоді він міг уже там собі заводити сім'ю і так далі. Так? Але згодьтеся зі мною, дорогі мої парадьошки, у кожної медалі є дві сторони, про які зараз ми будемо говорити. От у нас запрошений в студію психолог Діана. Так? Діаночко, згодься, що існує таке припущення, так, взагалі в психології, що Старший чоловік, він взагалі робить жінку трохи сам відповідно старшою, так? І навіть кажуть, що уже тільки років у 50 може виникнути між ними ота гармонія і порозуміння, тому що вони знаходяться на різних сексуальних ритмах і так далі. Розкажи взагалі, як це відбувається?
Угу. Ну, перш за все, ніж говорити так про таку тему, як різниця вікова, то варто зазначити кілька понять є в цій темі, таких ключових. Це є біологічний вік, психологічний вік і ідеальний вік. Да? Тобто ідеальний вік – це правда, коли співпадає і саме біологічний вік та психологічний вік. А якщо ми говоримо про різницю в віці, яка представлена наших дорогих гостей, тобто тут яскраво виражені юні дами, гарні жінки, які значно зріліші за себе у психологічному віці. Тобто реально вони молоді фізіологічно, фізіологічні в них особливості ще дуже юні, але тим не менше психологічно вони мислять на той рівень десь, як їхні чоловіки. Да? Тобто спільний бізнес, спільна мета, спільні теми для розмови, спільні інтереси, все у них співпадає. І саме це є ідеальна формула щастя, успіху їхнього і кохання. Тому ну, по них не можна сказати, що вони старші, зріліші, не знаю, і виглядають там на 50 років, як ви сказали. Да? Це дуже гарні жінки.
Ні, я перепрошую, я такого не сказала. Я сказала, що гармонію вони досягають, тобто в них різні інтереси, в них різні, ну, перепрошую, там статеві потреби і так далі.
Ну, мається...
Тобто вони вже досягають, коли жінки стають вже доросліші, так, вони тільки тоді вже у них якась гармонія з'являється. Тобто, ну, це простими словами кажучи, це молода жінка, вона що хоче? Вона завжди ще, вона ще не виросла. Вона хоче танцювати, вона хоче в дискотеку, вона хоче у суспільство, вона не хоче проводити з чоловіком в лазні десь з його друзями час, а вона хоче з ним десь на самоті у горах, скажімо. Про це йдеться.
Ну, да. Але мудрий чоловік, якщо думаю, він зрілий, а отже він, ну, гіпотетично має бути вже мудрим, <laughs> то я сподіваюся, що вони дають трошки свободу своїм жінкам, враховуючи їхні вікові потреби. Правда, інколи хочеться, звичайно, піти жінці десь з подругами, піти десь в клуб, і це нормально.
Ну, не завжди дають, не завжди дають цю свободу.
І це нормально, якщо вони їм довіряють і пускають їх спокійним серцем. Да? Це дуже добре, якщо така є взаємодія і взаєморозуміння в парі. Звичайно, що ну, у нас є різні приклади таких вікових, будемо казати, пар. Да? Тобто це є подружжя, наприклад, Валерій Золотухін зі своєю дружиною, да? Який вже покійний, на жаль. Тобто там було взаєморозуміння з останньою дружиною Іриною, у них різниця була більше 20 років, у них була спільна дитинка, спільні інтереси. І коли вони давали разом інтерв'ю, така аура около них була, ми розуміли, що пара щаслива, незалежно від суспільної думки, незалежно від вікової різниці та інших негативних чинників.
В деяких випадках навіть від чоловіка чекають не батька, а діда, так як було з Чарлі Чапліном, так, який востаннє одружився у 80 років, у нього ще народилася дитина, а його жінка була не Не йшлося про 20-30 років різниця, а йшлося набагато більше.
Ой. <laughs>
Тобто це вже якби такий вік, якби діду із своєю внучкою, так виходить.
Ну, якщо їм було так добре, комфортно, то ми не вправі їм так казати, ну, щось погане про них. Але тим не менше, звичайно, що це вже більш нагадує патологію, певно, ніж норму. Да? Тому що все-таки кожна людина повинна розуміти, усвідомлювати, що дитину не стільки народити, скільки її виховати, хоч щось небудь, щось їй донести, якісь основні поняття в житті. Да? І нам потрібно це також враховувати обов'язково. Тому, якщо в нас є спільні інтереси, нам комфортно один з одним, да? І ми не відчуваємо, і все-таки в нас кохання виходить на перший план, а не та турбота, матеріальні статки.
Так, ну і недаремно, згодься, недаремно кажуть, що чоловіки частенько нагадують нам дітей, так?
Це про щось говорить.
І та ж Юля Висоцька, в якої із Кончаловським скільки років різниці, так? І вона сама, коли давала інтерв'ю, вона казала, що часом у мене таке враження, що я старша за нього. Так деколи, це вона казала про велику людину. Так деколи він глупо виглядає, каже, що мені за нього соромно, наче я старша за нього на певну кількість років.
Ну, це, напевно, більше жінок погодяться, що у кожної така в житті є ситуація, коли ніби такий мужній і хороший чоловік, якщо в нього температура, не дай Бог, перевалить за позначку 37,5, це вже катастрофа, кінець світу, і він перетвориться в дуже маленьку дитинку. Ну, але мудра жінка оберігає такого чоловіка, любить, і тоді в них все добре. <laughs> Знову ж таки.
Ну, але попри все, дівчатка, я не можу стриматися і не запитати у вас щось. Скажіть, будь ласка, парадьошечки, ви уявляли собі, що буде років через 20, коли ви будете квітучі, юні, ну, юні не будете, скажімо, дами красиві у віці, так, вам буде близько 50. Ви деколи у вас уява працювала, що буде з вашими чоловіками? Все, не можете не відповідати. Це німа сцена, і на цьому ми зупинимося, і я хочу подивитися разом з вами сюжет, подивимося, що мені сказали про це жінки на вулиці.
Я думаю, все-таки старший, тому що чоловік, якщо йому старший від жінки, він трошки інакше він думає про сім'ю, він хоче дітей, він старається для сім'ї і для себе особисто, для розвитку цієї сім'ї, а не тільки для того, щоб погуляти і поспілкуватися з дівчиною, з будь-якими іншими дівчатами. Тобто старший чоловік, він вже думає більше про сімейне життя.
А яка різниця у вас у віці між чоловіком і вами?
7. 7 років.
Є такі сім'ї, де 20 років різниця.
Ні, ну 20 ні. 3, 5, від 3, 3, 5, 7, ну не 20, звісно.
Залежить дуже багато від жінки. В всякому випадку завжди лисиця має залишатися лисицею, жінка має залишатися жінкою, деколи бути актрисою, деколи бути поблажливою, деколи постояти на своєму.
Ну, ви знаєте, я як психолог можу сказати, що це питання треба розглядати індивідуально, але чомусь за даними статистики ми останнім часом говорять, що коли жінка старша за чоловіка, ці пари є сильнішими. Але там різниця у віці 5-7 років, не більше.
Ось, нарешті, ми прийшли до варіанту трошечки іншого. Так? Ви чули, що сказала психолог? Тобто зараз дуже популярно виявляється, ще я ніколи не думала до цього, що за загальною статистикою на сьогоднішній сучасний день виявляється пара, де жінка є старшою від чоловіка, вони з'ясовуються набагато міцніші. Наша психолог Діана може пояснити, чому?
Таким чином, жінка самостверджується, тому що вона, якщо вже себе реалізувала в певній сфері, да, такій фінансовій, вона вже є спеціаліст, фахівець в своїй справі, вона вже може взяти під свою опіку певну людину. Якщо в неї до цієї людини є ну, інтимний інтерес, звичайно, да, якийсь особистий інтерес, окрім цього, вона хоче виховати у цій людині також фахівця, да, в чомусь. Вона дає йому можливість фінансову, ну, духовні, да, якісь потреби задовільняє, фізіологічні.
Ну, не завжди фінансово, я проти цього.
Ну, тим не менше, так здебільшого і стається. Да? Тобто вони нема там мови, не йде про те, що вона йому позичить гроші на справу чи ще щось. Це просто добровільний такий акт, жест. І тоді, якщо чоловік вдячний, вони разом щось починають, то в таких випадках часто бувають дійсно успішні пари, успішні бізнес-партнери. Але на все свій час, да? Тобто через кілька років, як ти сказала, через 20 років, що буде, задумайтесь, що може бути між вами, так само і тут. Чоловік захоче, такий можливий варіант, великий відсоток того варіанту, що чоловік захоче ще десь спробувати себе, да, ще з якоюсь жінкою. І зачасту це є молодша жінка, молодша також суттєво, коли він вже переймає на себе цю опіку і вже їй дає можливість в чомусь себе реалізувати.
А ми зараз запитаємо, я ж не даремно запросила ще одну гостю до студії, яку уже всі добре знають, бо вона у нас частий гість, їй завжди є про що розповісти. Так, Наталка, вона працює гідом-перекладачем, вона бачила багато країн і, властиво, багато чоловіків. Її вибір, її око впало на чоловіка, який так трапилося, також я не буду називати наскільки, але молодший за неї, напевно, на суттєву кількість років. І от вона нехай розповість нам. Наталочко, розкажи, будь ласка, чому ти навчила свого молодшого чоловіка?
Вика, ну это давняя история, у меня и первый муж был на несколько лет моложе.
Ну, я зрозуміла, це нормально, норма.
Ты же знаешь меня, я романтик. То есть не
Ага, тобто я перепрошую, старшими чоловіками романтика не ніяк.
Ща, я еще до этого момента не дошла. Не надо, не надо меня топить сразу. Мужчины вообще быстро очень стареют. А я была такой ребенок.
Та хто би сумнівався?
<laughs> А я была такой ребенок, который уже в 5 лет я научилась читать. То есть я уже, представьте себе, к определенному возрасту я была настолько начитана, что мне искать умного партнера, который бы меня чему-то научил, просто не нужно было. Но нравились мне умные.
Независимо от возраста, просто умные. А так как я была романтика, ну, нельзя сказать, мы, в общем-то, все женщины должны выходить замуж, это нормально. Самый, конечно, классный вариант – это когда почти одинакового возраста вместе растут, вместе стареют, вместе выращивают детей и так счастливо живут до конца, до смерти. Это идеальный вариант, не всегда так получается. Женщины охотятся. Кто зачем? Барракуды за богатым мужем, <laughs> который, конечно, старше. Ну, не будем их говорить что-то. Я охотилась за любовью. Я хотела семью, которая основана на любви, и поэтому деньги — это само собой. Разумеется, так как я, в общем-то, лидер по натуре, я первая в Ужгороде открыла туристическую фирму, свою собственную. Потом параллельно я открыла еще в Кошицах. Поэтому самоутверждаться мне совершенно за счет мужчины не нужно было. То есть мне хотелось партнера, опять-таки, все равно умного, понимаете? Ну и так получилось, что я поставила себе цель, я хотела вот, чтобы на несколько лет был моложе, чтобы, ну, не состарился он быстрее меня.
Ага, тобто ти ще й цілеспрямовано це робила.
Да, да.
А можна запитати, властиво так, як я дівчат запитувала, так, взагалі, коли ви познайомилися, він знав про вашу різницю у віці?
Нет, я, конечно, скрыла.
<laughs> Ну, такі вони, жінки.
А когда это все выяснилось, он махнул рукой и сказал: все равно мы быстро стареем. Это слова была моего мужа.
Ну, такі справді мудрий.
Да. Теперь все, да, все его знакомые говорят, какая у тебя молодая жена. И романтик такой же, как я. То есть вот я могу сказать, что общее у нас, да. То есть ему нравятся, допустим, розы, а мне гвоздики, но нам обоим нравятся цветы.
Чи правда, що молодший чоловік жінку стимулює завжди краще виглядати, більше за собою дивитися? Тобто це якось відображається взагалі на твоєму догляді над собою? Я знаю, що ти займаєшся активно спортом, що ти попри свою діяльність гіда, перекладача, у тебе вдома там тренажери, ти взагалі така людина дуже активна.
Ну, это вообще мой стиль жизни. То есть это независимо от молодого мужа, если бы я была совершенно одна, я все равно это делала. И был период, когда была одна между двумя браками. Но вообще, я вам скажу, что вот благодаря моей самодостаточности я никогда не охотилась за деньгами. То есть мне нравились все равно умные мужчины. Я не скажу, что только молодые. Еще как мне нравятся те, которые постарше. Но знаете, какие? Вот пройдитесь по Ужгороду, по террасам, когда летом все сидят. Сидит неопрятно одетые мужчины, согнувшись над любимым бокалом пива, да? И что вы увидите? Ни блеска в глазах, ни вообще ничего. Он кроме этого пива ничего не замечает. И сидит мужчина, кстати, в любимой позе Джакомо Пуччини, знаете такого знаменитого итальянского композитора, знаете, какая это поза? Это когда мужчина сидит вот так.
О, это особый тип мужчин.
Да. И в руках у него
Они пахнут издалека, от них флюиды.
бокал Хеннесси, например, который уже само по себе идет аура благополучия, достаточности ума и успеха в своей профессии, да? И даже несколько облагораживает мужчин, <laughs> когда у него бокал Хеннесси в руках. Вот. И, конечно, в глазах ум всегда светится. И еще светится любовь к жизни. Ну, конечно, пусть муж, трое детей, все. Никто не говорит тебе о том, что ты ищешь какие-то приключения. Но и у тебя загораются глаза, и тебя заметили, и такой мужчина нравится. Еще как нравится.
Я вам скажу, дівчата, більше, мені здається, що коли бачиш такого чоловіка, тобі абсолютно байдуже, скільки йому років, так? Тому що ти відчуваєш його оці флюїди, так, феромони, так, на відстані, і поруч нього неможливо пройти.
Ну,
І повірте, що і ви такі гарні ніколи не пройдете повз нього, щоб він на вас не звернув уваги. Так воно чи ні?
да, ему может быть 50, 60 и даже 70, но там столько жизненного запаса, столько этой жизнелюбия и столько желания это же тебе подарить, понимаете, не деньги, а вот это. И ты заражаешься этим. Поэтому в такой момент и можно и выйти замуж, за которого намного старше. Мне не нравится очень, ничего не могу сказать.
Дякую тобі, Наталочко. Я хочу, знаєте, що наостанок у вас запитати, але в кожної окремо. У вас були, ви можете не відповідати, якщо це занадто делікатно, якщо це десь поза правилами етикету і так. Христю, у тебе були такі моменти, коли ти часом десь кавалочком душі, ніколи нікому про це не зізнавшись, десь ти побачила якогось гарного молодого, так, юнака, і думаєш, ну чому мені там не 18?
Звичайно. <laughs> Це буває дуже часто.
<laughs> Браво! Чоловік не чує. Все, він закрив вуха і не дивиться взагалі Тису 1.
Ну, взагалі, моє життя пов'язане з красою, да, з всім красивим. Я не можу не звертати на красивих чоловіків, на успішних.
Ой-ой, я знала, дотепер я знала, що до тебе ходять на дефіле виключно дівчата, а тепер щось таке нове зараз вилізе. І як ти борешся зі спокусою? Він там дрова рубав, там хтось у ванну холодно лягає.
Розумно.
Що ти робиш, коли таке трапляється?
Я задоволена повністю своїм чоловіком, але ніхто від цього не застрахований.
Я зрозуміла з того, що ти сказала. Це означало, чоловіки наші, бійтеся, будьте насторожі, бо трапитися може всіляке.
Звичайно.
Наталочко, у тебе є в житті якісь спокуси? Можливо, ти колись все-таки задивилася на чоловіка, який старший за тебе. Чим би тебе міг підкупити старший чоловік?
Умный он должен быть в первую очередь.
Ну, розум – це таке поняття, знаєш, це дуже хитке і відносне.
Да, да. И да, и вот эта респектабельность, которая присуща старшему возрасту, очень покоряет. Я считаю так, ну.
Ще й враховуючи, що ви живете з чоловіком у різних країнах, так, то я, якби мала можливість з ним зв'язатися зараз по скайпу, я би сказала, знаєш що, Роберт, Краще перебирайся до України, бо тут небезпека чигає всюди і повсякчас. Так? Діаночко, короткий висновок на все, що ти почула.
Психологи визначили таку різницю ідеальну, да, у віці це 3-5 років, а точніше 4 роки і 4 місяці, то я раджу, що <laughs> не варто на це звертати увагу.
А ще краще буде.
Якщо вам добре разом, якщо у вас є спільне все, включаючи побут, теми, головне емоційна близькість. Якщо вона у вас є, то не задумуйтесь, скільки вам років. Просто живіть моментом, живіть, поки вам добре, разом і комфортно. А коли настає той момент, а якщо і коли йому буде, а мені, то згадуйте все-таки про те, що добре є у вас, і зберігайте це всіма можливими способами.
Угу.
Я дуже гарно дякую своїм милим парадьошкам. А всім жінкам, які нас дивляться, я хочу побажати одного. Ніколи не прислухайтеся до пліток, до якихось умовностей моралі, а любіть того, кого вам любиться. Кохайте тих, хто вам на душі і на серці. А чоловікам хочу дати пораду. Знаєте що, як би там не було, і навіть якщо би вам дійсно часом трапилася жінка, така, яка, вірніше, як коли вашій жінці 40, а вам трапилося 2 по 20, і ту жінку можна розміняти, пам'ятайте, що казав Олександр Дюма молодший. Чому б не любити свою жінку? Ти ж любиш усіх інших жінок. Я рада була сьогодні бачити в студії своїх парадьошок. І з вами була я, Вікторія Андрусів.